Друзі, я вас вітаю. Вітаю всіх наших учасників і всіх, хто буде дивитися у запису. Альона, я вас теж вітаю.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Сьогоднішня наша тема – це фінансовий термостат. Чи, як можна ще сказати, це фінансова ємність. Це те, що заважає вам вийти на новий рівень. Хтось називає це фінансовою стелею, хтось називає це обмеженнями, хтось називає це волею случая, хтось називає це долею, а я називаю це мисленням. Тобто наше мислення, воно формує нашу реальність, і всі ті переконання, які в нас є, всі ті упередження, які в нас є, всі ті обмеження, які ми перед собою візуалізуємо, ставимо, наша зневіра, наша невіра в себе, невіра в життя, невіра в Бога не дозволяє нам отримувати все, чого ми від народження маємо отримувати по праву народження, ібо так сказано. Тому зараз будемо працювати з Альоною. Ми з Альоною вже до цього працювали. Я знаю її бажання, знаю, що в неї дійсно заважає, але сьогодні у нас буде така гарна співпраця з допомогою мого штучного помічника, штучного інтелекту Дельтоума, його звати Олекса. І зараз почнемо. Альон, ви готові?
Так, готова, Олексій, дякую.
Супер. Ну, тоді трошки про себе розкажіть, будь ласка, хто ви, чим займаєтесь, яка ваша ціль і що вам заважає?
Мене звати Альона, прізвище моє Шишкіна, мені повних 46 років. Наразі я поки що тимчасово не працюю, знаходжуся на лікарняному. Взагалі я секретар та помічник адвоката. Працюю десь приблизно 3 роки на цій посаді. Ціль, яка в мене ціль? Ціль полягає в тому, щоб закрити кредит. Окрім того, моєю ціллю є навчатися на психолога, здобути цю спеціалізацію, цю професію, і потім вже почати практикувати, відповідно.
Добре. <clears throat> Прошу вас, не вмикайте, будь ласка, камери, не вмикайте мікрофони. Дякую. Так, ну що, тоді поїхали. Показую екран. Так, чи бачите ви мій екран?
Так. Угу.
Так. Значить, перше, що ми завжди починаємо, це ми знайомимо з Альоною Дельтоум. Так? Для того, щоб з ним познайомитись, в нього є питання, тобто ось ці питання, на які потрібно відповісти. Дата, час, місце народження, чим займається зараз, чим би займалася, якби були гроші і вільний час, тобто не обмежено.
Як відпочиває Альона зараз, як би відпочивала, якби була абсолютно свободна. 1-3 головних виклика, які стоять зараз, яка велика мрія і чи є власна сім'я. Тобто ось Альона відповіла на питання, як вона сказала, секретар, вчилась би на психолога, на вихідних просто читає, дивиться фільми, з задоволенням би їздила <clears throat> у різні країни, на природу з друзями. Головний виклик – погасити кредит, і наступний виклик – це знайти гроші на навчання. Велика мрія стати психологом, є дочка, чоловіка немає. Тобто ми ці дані відправили і, відповідно, маємо хологенетичний профіль Альони. Так? Архетип душі, створювачка гармонії та глибини, сонце. Так, ми можемо це розкривати, але це, ну, додатковий час. Сьогодні ми будемо все ж таки працювати з фінансовим термостатом, тому це просто інформація, яка важлива для Альони. Я її відправлю, вона це уважно все подивиться. Альона, якщо щось не зрозуміло, задасте питання, ми це все порозкриваємо для вас, щоб ви розуміли, це саме про вас, які у вас є дари, таланти від народження на основі генних ключів та human design.
Угу.
Далі ми просимо Олексу зробити діагностику для Альони фінансового термостату. До речі, всім вам рекомендую зараз проходити цю діагностику, вона для всіх буде актуальна. Там будуть відповіді на питання, і ви можете для себе зробити таку ж саму діагностику і отримати користь від нашої зустрічі. Що для цього потрібно? Візьміть блокнотичок, візьміть ручку. У мене завжди є такий блокнотичок, немаленький. Ось ручку, і просто уважно слухайте, відповідайте на питання. В чаті писати нічого не потрібно, ви для себе це робите. Відповідно, ми з Альоною працюємо. Поїхали. Він відразу на основі того, що він знає про вас, робить висновки. Але ми зараз підемо в глибину. Що нам пише, цікаво. Вижити і не бути тягарем. Це поточний рівень фінансового термостату для вас. Бачите?
Так.
200-400 доларів на місяць. Внутрішнє переконання. Я не можу дозволити собі більше. Ваше?
Так.
Поки що не час для себе. Ваше?
Ну, більше так, ніж ні.
Треба погасити кредит, тоді заживу. Ваше?
Є таке, так.
Так. Я не варта великі гроші, психологія – це дороге задоволення.
Угу.
Як формується упередження? У нас є три основних напрямки, які формують наше упередження <clears throat> і які заважають нам рухатись далі. Перше – це родинні життєві сценарії, тобто це те, що йде через гени, тобто це не езотерика, це не переродження душі, саме через гени, через наслідковість, якщо вірно кажу, це через род, тобто родові сценарії життєві. У когось ми вже там прадідусь чи прабабусю там розкулачили, забрали щось, так, відправили кудись їх там ссылку, чи якось таким чином вони стали бідними людьми, вони це на генному рівні запам'ятали і передали своїм нащадкам. І тому на це може впливати в будь-якому випадку. Друге – це наше дитинство, дуже сильний вплив. Ну, Альона як психолог майбутній знає, як це впливає. І, відповідно, все, що робили батьки, навіть якщо ми не усвідомлювали, тобто ми все чули, ми все бачили, ми все відчували. І що робили бабусі, дідусі з нами, так, це теж на нас вплинуло. І третє – це наш особистий досвід. <clears throat> Тому це все впливає, з цим будемо зараз розбиратися. Далі потрібно що? Потрібно зробити аналітику, діагностика нам допоможе, і, відповідно, розробити трансформацію, тобто як з цього стану вийти, як ці упередження, переконання трансформувати в те, що буде допомагати, а не заважати. Тому саме з цим ми будемо працювати. Думки: я не варта великих грошей, психологія дороге задоволення. Емоції: страх, тривога, провина, сором, апатія. Ваше
Так, повністю.
поводження: відкладає навчання, бо нема сенсу зараз, живе в режимі економії. Ну, ваше точно.
Угу.
Блоки. Боїться брати гроші за свою допомогу, вважає ще недостатньою.
Да.
Так, обмежуючі переконання. Гроші треба заробляти важкою працею, психологія не мрія, це мрія, але не реальність. Я спочатку маю все віддати, а потім щось отримаю. У мене не вийде заробляти тим, що я люблю. Десь у вас така історія є.
Угу. Так.
Є. Позитивні ресурси виявлено. Любов до читання, навчання глибини. Це ваше точно. Природна інтуїція, чутливість.
Є.
Так. Справжнє бажання допомагати людям.
Так.
Так. Внутрішня скромність і вірність собі. Це золото, якщо повернути собі гідність.
Угу.
Є. Так, ідеальний термостат Альони у відповідальності до душі. Друзі, до речі, хто хоче, щоб з вами була така сама діагностика, чи на таку тему, чи на іншу, у нас такі можливості є. Напишіть прямо зараз в коментарях. Є два варіанти. Тобто є варіант вийти в ефір, як за Альону. До речі, Альона, ви не заперечуєте, що ми в ефірі, і ця запис потім буде в відкритому доступі, це важливо.
Я знала про це заздалегідь, і, відповідно, дала свою згоду на це. Ніяких проблем не бачу в цьому. Все добре.
Дякую, дякую.
Дякую вам.
Ну, це важливо в ефірі сказати.
Угу.
Тобто у нас є два варіанти. Перший варіант – ви виходите зі мною в ефір. Тобто, якщо вам це цікаво, пишіть. З самими цікавими людьми, Альона дуже цікава, в неї неймовірний потенціал, я хочу їй дуже щиро допомогти. <clears throat> І це для вас буде безкоштовно, як подарунок в ефірі. Чи можна особисто в закритому форматі, це варто 5 тисяч гривень. Тому вибирайте, який варіант. Якщо хочете особисто 5 тисяч гривень, якщо хочете в ефірі, то подарунок безкоштовно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, кого є бажання, Наталя вам вже розкаже, як це зробити. Хто буде в запису дивитись, ви можете написати в коментарях, чи у нас буде під цим відео посилання, як можна запланувати, забронювати консультацію. У нас 25 варіантів консультації є, тобто ми вам відправимо перелік. Давайте так, під цим відео буде перелік 25 консультацій. Ви зайдете, почитаєте, виберете, яка вам підходить, і, відповідно, можемо з вами це зробити. Добре? Так, ідеальний термостат Альони в відповідності до душі. Від 1 до 2 тисяч доларів як стартовий новий рівень. Поєднання психології практики, мікроконсультацій, побічного доходу, підтримки онлайн. Альона, як вам відгукується? Від 1000 до 2000, як ви себе відчуваєте?
Скажу чесно, Олексію, на сьогоднішній день не тільки 1000 або 2000 доларів на місяць. Відповідно, да, навіть якщо б це була заробітна плата в сумі 600-700 доларів, це для мене вже багато. Тому саме ну, така цифра, така сума відчувається зараз дискомфортно.
Так, зрозуміло.
Ну, так, зараз дискомфортно.
Зараз ми більш точно продіагностуємо. А давайте уявимо, коли ви будете отримувати тисячу.
Мгм.
Ось, тобто, ну, у гривнях офіційно на картку з виплатою всіх податків вам приходить умовно 42 тисячі гривень кожного місяця <clears throat> 5 числа. Як ви себе відчуваєте в цей момент?
Відчуття в тілі приємні, немає дискомфорту. Да, в тілі приємно, все окей.
Так. Ви знаєте, що з цими грошима робити? Куди їх витрачати?
Я неодноразово думала про це. Я думала про те, що частина грошей піде на погашення кредиту, частина грошей на життя. Далі, частина
Давайте ми уявимо, що кредит уже давно погашений. Це тільки ваше.
А, супер! Все, тоді це навчання, безумовно. Зокрема, навчання фінансовій грамотності це було, це не було, а це і залишається в пріоритеті по сьогоднішній день. Окрім того, я знаю дуже класну людину, Латенко Олексія, який може дійсно навчити. Ну, тому тим більше, що я усвідомлюю, що як такої фінансової грамотності мені дійсно бракує. І дивіться, Олексію, є, скажімо так, гроші. Я не можу сказати, що вони в великому надлишку, але певна сума, яку я можу відкладати, а краще інвестувати. Як це зробити і які є мікроінвестиції, окрім навчання, ну, цього мені ще невідомо.
Угу.
Відповідно, я б звернулася до вас за допомогою, це однозначно. Ну, таким чином я б розподілила їх.
Дякую. Дякую. Якраз у нас зараз проходить навчання для компанії такої дуже потужної Фоззі Груп, і там ми якраз відповідаємо на ці питання. Тому таке навчання ми плануємо проводити по інвестиціям для початківців.
Мгм.
Десь через <clears throat> 2 місяці буде таке навчання. Тому у кого є бажання, можна теж писати в чаті чи в коментарях. Хочу на навчання інвестицій для початківців. Вас обов'язково запросимо. Я впевнений, вам буде це цікаво. Зрозуміло. Так, далі. 1000 ви собі дозволяєте, мислення я вже можу допомагати, моя допомога цінна. Тобто ось це вам потрібно якось роздрукувати, десь перед очима тримати. Це саме трансформація, бачите?
Мгм. Так.
Тобто мислення я вже можу допомагати, моя допомога цінна. Замість я не можу, що я можу вже сьогодні?
Угу.
Так, шановні учасники, будь ласка, <clears throat> якщо те, що я кажу, вам відгукується, ставте 3 сімочки. Якщо те, що ви зараз відчуваєте, вам дуже, дуже корисно, ставте слово «космос», пишіть. І відповідно, якщо ви розумієте, що таке трансформація зараз, так, бачите, як це працює, можете з цим порозумітися і, відповідно, для себе це використати теж. Ставте сімочки, щоб я розумів, що ви все розумієте. Якщо є будь-які питання, пишіть, я в кінці обов'язково на них відповім. Тобто замість я не можу, ну, я не можу, так? І що я можу вже сьогодні? Тобто, що я можу вже зараз зробити?
Угу.
Гроші, маленький дохід краще, ніж повна зупинка, активувати обмін. Стан, переходити в енергію творця, а не жертви. До речі, я хочу, щоб він це розкрив. Пишу, напиши докладно. Стан, переходити в режим в енергію творця, а не жертви. Тобто у вас від вашого стану залежать ваші успіхи. Розумієте? Тобто той стан, який є, як ви себе відчуваєте, ви чи притягуєте, чи відштовхуєте можливості, гроші, людей, все інше. Ось так воно працює. Так. Далі.
Практика на 7 днів, грошовий імпульс, щоденник грошових емоцій, 3 хвилини на день. Це те, що потрібно на практиці робити, так? Що я сьогодні думала, відчувала про гроші.
Угу.
Прописуєте, якщо щось, те, що заважає, те, що перешкоди робить, трансформуєте на те, що допомагає. Зрозуміло?
Так.
Яка думка мене обмежувала? Дуже така слушна історія, що вас обмежувало, так? І, відповідно, теж свідомо до цього відноситись. Перше, розмова підтримки, одна розмова підтримки на тиждень. Просто проговоріть з кимось, задайте питання, що тобі найбільше хотілося зараз сказати тому, хто тебе слухає. Символічна плата. Попросіть за цю розмову будь-яку суму. Головне – зламати страх брати гроші. Тобто, дивіться, сума не важлива, так?
Угу.
Сума не важлива. Головне – зламати страх брати гроші. Тобто, якщо ви робите комусь користь, допомагаєте, навіть як майбутній психолог може допомогти. І просто ви відразу, дивіться, дуже важливо відразу казати, це буде коштувати вам там 50 гривень чи 100 гривень.
Угу.
Там, тут ще раз кажу, сума не важлива, але людина, по-перше, отримує від вас допомогу чи підтримку, а по-друге, це сформує у вас навичку брати гроші за те, що ви віддаєте зараз безкоштовно. Зрозуміло? Але домовляйтесь на березі, не потім.
Так.
Потім же це, ну, це така неповага. Розумієте, так? Я завжди задаю питання. Дивіться, якщо мене запрошують в гості, я завжди задаю питання, що принести. Якщо мені кажуть, нічого не потрібно, то я, якщо це людина, яку я знаю, я знаю, що купити, що вона любить.
Угу.
А один раз мене запросили з дружиною в гості до людини, яка має дуже великий статус, дуже великий статус. Ми були знайомі давно, але довго не підтримували відносини, відновили їх, і в нього заміський будинок такий дуже класний. І ось він сказав, нічого не потрібно. І що ми зробили? Я подивився в соціальних мережах, тобто побачив, що він любить, побачив, що в них є дві собаки, потім виявилося, що три величезних собаки. І, відповідно, ми купили неймовірно таку красиву орхідею для дружини, купили таку корзину з фруктами, дуже класно, для нього купили подарунок, і для собак купили теж смаколики. І коли ми це приїхали, привезли, то всі подарунки були доречні. Ось так. Тому ось такому, це, як то кажуть, краще перепитати, так? А коли, наприклад, мені хтось якусь послугу робить, чи щось продає, чи ще щось, я завжди питаю, скільки це буде вартувати. Тобто, ну, щоб потім не було якоїсь несподіванки, так? І друге, що безкоштовний сир завжди в мишоловці, розумієте, так? Якщо вам щось пропонують безкоштовно, то десь ви потім розрахуєтесь, це буде набагато більше. Тому зазвичай я, якщо дарують щось від душі чи подяка, я завжди приймаю, це дуже класно. Але якщо людина щось каже, візьми безкоштовно, то в мене відразу питання, а де я потім заплачу? Тому я кажу, давай лучше я розрахуюся, краще я розрахуюся і не буду потім тобі винен.
Ось тому це дуже важливо розуміти. І коли ви кажете, я тобі хочу там допомогти, хочу там показати якусь підтримку, це буде вартувати там 50 гривень, наприклад. Тобто невеличка сума, але ви приймете ці гроші там чи готівку, чи на картку. З карткою будьте дуже обережні. Зараз всім рекомендую працювати тільки в білу, і всі гроші, які ви отримаєте, оподатковувати. Для цього є неймовірні можливості там організувати як самонайнятий, ФОП організувати, тобто платити абсолютно адекватні податки. І тому, коли ви, Альон, будете приймати вже гроші за свої консультації, можете до мене звернутися, я вам дам пораду. У нас неймовірно круті бухгалтери є, які обслуговують ФОПи. До речі, друзі, для вас теж, якщо потрібен ФОП, який обслуговує, потрібен бухгалтер, який обслуговує ФОПів, звертайтесь, пишіть в коментарях, підкажу. Тобто це питання у вас буде вирішене. Але ж все ж таки гроші приймаємо офіційно, легально, платимо всі податки. Це важливо. Добре? Ну, на 50 гривнях, я думаю, що ніхто за вами ж ганятися не буде, але коли будете стабільно працювати, то, відповідно, приймайте офіційно гроші. Так, ваша афірмація. Моя присутність – ціна, моя чутливість – ресурс. Я вже можу створювати потік, який мене живить. Супер. Так, далі. Пишемо докладно. Маленький дохід краще, ніж повна зупинка. Активувати обмін. Активація обміну. Як зрушити фінансову енергію з мертвої точки? Суть. Гроші – це енергія обміну. Ви погоджуєтесь?
Абсолютно так.
Так. Якщо енергія не рухається, вона застоїться. Тобто ми з вами рухаємось далі. Бачите екран?
Так.
Так, супер. Кроки для Альони. Докладна стратегія малого обміну. Уміння слухати, провести розмову підтримки 30 хвилин в Zoom. Чутливість до емоцій, дати відгук, підтримку, повідомлення в месенджері. Любов до книг і знань, рекомендувати книгу з поясненням, пост-розмови. Важливо. Альоні не треба зараз бути ліцензованим психологом, достатньо бути людиною, що щиро слухає та підтримує. Це в наш час дуже важлива історія. Як то кажуть, у світі соціальних мереж люди ніколи не відчували себе такими одинокими, як зараз. Так, крок другий. Сформувати пропозицію. Приклади. Варіант розмови підтримки. Хоч я просто тебе вислухаю без порад, засудження і по-людськи. Ну, тут за це брати гроші я б не брав, якось воно не по-людськи. Це можна просто робити <laughs> безкоштовно. А ось порада, <laughs> тобто така маленька консультація за недорого, так і сказати, я зараз треную в собі навичку приймати гроші. Якщо тобі це відгукується, даш мені там будь-яку суму, там 50 гривень чи скільки забажаєш. Добре, добре, все. І далі просто давайте свою картку, люди вам будуть відправляти гроші чи там готівку. Повірте, суми будуть набагато більше, ніж 50 гривень, я в цьому впевнений.
Запустити перший обмін, не думати про заробіток, активувати рух енергії та вийти з замороженого стану. Так, техніка: провести 3-5 таких розмов, попросити, якщо було цінно, можеш підтримати будь-якою суму. Ось це про те, що я казав, до речі, ми на одній хвилі. Навіть 30 гривень – це вже прорив, це вже сигнал, я створюю, приймаю. Так, все записала. Було відчуття замороженості, відчуття руху, а гроші – це рух, ми говорили, це енергія. Сором брати гроші, готовність прийняти вдячність, очікування ідеального моменту, де дія тут і зараз, гроші як тягар, гроші як обмін, любов та енергія. Фінальна формула для Альони. Я не можу бути ідеальною, щоб бути корисною. Я запускаю енергію обміну, і всесвіт відповідає. Маленький дохід – це вже портал до великої трансформації.